Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні приготую неймовірно ніжний та пухкий манник з яблуками. Для приготування нам знадобиться дві склянки кефіру, чотири яйця, дві склянки цукру, дві склянки манної крупи, дві склянки борошна, сто грамів розтопленого вершкового масла або маргарину, сто грамів рафінованої олії, по одній чайній ложці з гіркою ванільного цукру та розпушувачу та дрібка солі. Також знадобиться пів кілограма яблук. До манки додаю кефір і ретельно перемішую. Залишаю для набухання хвилин на двадцять. В окремому посуді змішую яйця, цукор, ванільний цукор, сіль, розтоплене вершкове масло та олію. Манна крупа вже набухла, додаю її до яєчної маси. Поступово додаю борошно з розпушувачем. Ось таке тісто має вийти за консистенцією, відставляю його в сторону. Яблука нарізаю середніми шматочками і додаю до тіста. Тісто ще раз ретельно перемішую і виливаю у форму, застелену пергаментом. Відправляю пиріг в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на тридцять п'ять сорок хвилин. Діаметр моєї форми двадцять вісім сантиметрів, а висота п'ять.